Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні у нас дуже важлива, але не сама весела тема для зустрічі. Це підвищення цін на підписку Xbox Game Pass, а також на інші елементи екосистеми Xbox. Обговорити нам треба багато чого важливого, але, забігаючи наперед, хочу сказати, що там наприкінці будуть і гарні новини. Так що давайте разом протиснемо вподобайку, напишемо шалений коментар і let's go починати! І так, починаємо з неприємних новин: це підвищення цін на консолі Xbox Series X та ціну підписки Xbox Game Pass. Що стосується Xbox Series X, то ціна на цю консоль буде підвищена приблизно на 50 баксів у більшості країн світу, крім США, Японії, Чилі, Бразилії та Колумбії. В цих країнах Series X залишиться за старим прайсом. І це дуже дивно, так як на даний момент у нас вже йде третій рік існування Next Gen консолей. І приблизно у цей час зазвичай з'являються більш доступні слім-версії консолей. Чого з нетерпінням я чекав і цього разу. Але Microsoft зробили перший і дуже важливий крок. І замість зменшення цін на дорослу консоль вони додатково презентували чорну версію Xbox Series S за 350 баксів з об'ємом пам'яті аж в 1 терабайт. До речі, крім кольору та пам'яті, більш ніяких нововведень в цій консолі немає. Так що, якщо ви подумали, що ваша Xbox Series S стала старою та неактуальною, можете видохнути. Що стосується базової білої версії Xbox Series S, то ціна на неї залишається, як і раніше, усього 300 баксів. І на даний час уся лінійка консолей від зелених виглядає так. Базова біла Series S коштує 300 баксів, чорна Series S коштує 350 баксів, ну і Xbox Series X коштує цілих 550 баксів. Я думаю, додатково пояснювати, на яку саме консоль Microsoft цього разу робить ставку, не варто. Що ж, поживемо, побачимо, що з цього вийде. А от що стосується підписки Xbox Game Pass, то тут сталося те, за що я вас завжди попереджав. А саме Microsoft почала поступово закривати можливість задешево купувати ігрову підписку. Першим кроком вони збільшили ціну підписки в усіх регіонах. При тому в таких смачних країнах, як Аргентина та Туреччина, підписка взлетіла в ціні майже у 3 рази. А другим кроком Microsoft понерфила можливість конвертації підписок. І якщо раніше ви могли брати умовний Xbox Live Gold або Xbox Game Pass для консолі або ПК і конвертувати їх в більш дорослу підписку Xbox Game Pass Ultimate з коефіцієнтом 1 до 1, то з сьогоднішнього дня коефіцієнт співвідношення змінився, і ви зараз бачите його на вашому екрані. Ця новина, безперечно, дуже погана. Але варто зазначити, що друга половина 2023 і початок 2024 року в Xbox Game Pass обіцяють бути дуже-дуже цікавими. Так як на нас там чекатимуть як мінімум дві ексклюзивні гри від самої Microsoft, це, я нагадую, Forza Motorsport і Starfield. А також буде багато Day One релізів від зовнішніх партнерів, наприклад, це Exoprimal, Lies of P, Payday 3, Cocoon, City Skylines 2, Persona 5 Tactics і ще багато-багато всього цікавого. І тут, я думаю, ви погодитесь, що це вже виглядає як мінімум дуже-дуже непогано, навіть за підвищений прайс. Ну і звісно, що старий бек-каталог ігор, який вже є у підписці Xbox Game Pass, нікуди від нас не дінеться. І ця пропозиція усе ще залишиться дуже вигідною як для гравців, які перейшли з консолі PlayStation на Xbox, так і для нових гравців, для яких Xbox — це перша консоль в їхньому житті. Тут я хочу нагадати за зв'язочку консолі Xbox Series S за 300 баксів, плюс Xbox Game Pass Ultimate на 8 місяців через турецький гайд, який вже є на моєму каналі. Ця зв'язочка як була топ за свої кошти, так поки ним і залишається.
Yeah, boy.
Ну а що стосується хардкорної аудиторії або людей, які хочуть ще більше заощадити, то для вас у мене є як мінімум дві поради. Перше — це купувати Xbox Game Pass не на постійну основу, а, наприклад, на 1-2 місяці, саме у той момент, коли у підписку виходять ігри, які вас дійсно цікавлять. Ну і друге — це використовувати акційний один місяць підписки через регіон Аргентина. І так, вони повернули цю акцію, і це саме та гарна новина, за яку я вам сьогодні і хотів розповісти. І якщо казати по-простому, то схема використання бонусного місяця для максимальної економії працює так, як і раніше. Створюєте новий аккаунт, купляєте на нього підписку через регіон Аргентина. Не забуваємо, що карти Visa як не працювали, так і не працюють, тому використовуємо MasterCard. Далі ставимо новий аккаунт як домашній на консолі, ну і граємо спокійнісінько зі свого головного аккаунту цілий один місяць. І так ганяємо по кругу, поки не закінчиться акція в регіоні Аргентина. Так що ситуація з підвищенням цін на підписку Xbox Game Pass і на консолі Xbox, вона якби неприємна, але далеко не критична, оскільки у нас ще залишаються самі головні бонуси екосистеми Xbox. Це можливість купівлі ігор через регіон Аргентина, через Туреччину ми також можемо непогано закупатися. Ну і не варто забувати, що все ж таки конвертація яка не яка, а все ще існує. Тож не зволікайте, тому що ви знаєте, що хто зволікає, той втрачає. Закуповуйтесь іграми, закуповуйтесь підписками, хоча б на ті самі 8 місяців по гайду, який я вже сьогодні вам презентував, це мій турецький, він все ще працює. Так що закуповуємось і слідкуємо за розвитком ситуації навколо консолей Xbox. Ну а на сьогодні це були усі новини, про які я вам хотів розповісти. Тож підходьте сюди, я вас як завжди обійму і дуже скоро побачимось, особливо на стрімах. Так що заходьте, я вас там завжди чекаю. Пока-пока!